Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії Ігор Мехеда, він же Раокріом, частий гість, і дякую вам за це наших ефірів.
Доброго дня.
Дякую вам за вподобайки, дякуємо за те, що цікавитесь темами, які дуже важливі для нашого гармонійного життя і взагалі для пізнання світу і себе в ньому. А сьогодні ми поговоримо, пане Ігор, з вами про той день, який наближається до всього світу. Ми знаємо його і останніми роками е, чуємо про нього як про е, Імболк. Але я знаю, що е, дуже багато говорять останнім часом про цей день, але ніхто не може розказати про нього так, як можете розказати ви. Так що ж насправді означає свято Імболк?
Так, Імболк – це кельтське слово. Кельти, ви знаєте, жили в Європі і на території України, в основному на правобережжі. Тобто від Києва до Львова, Ужгорода, там вони всі жили. Це давні кельти потім емігрували в інші країни. Чому? Тому що е, вони постійно воювали з Римською імперією. І вони просто набридло їм воювати з римлянами, і вони вирішили перейти на ті землі, де римлян нема. І тому вони пішли. Але е, і печери друїдів, і залишки якихось споруд, які до давніх кельтів відносяться, все це зараз археологи знаходять. Е, Імболк – це свято світла. Чому? Всі, ну, для всіх культур світу зимове сонцестояння – це точка відліку. І для астрономів це астрономічний рік починається, і, наприклад, і для китайських календарів, бо е, східний календар е, місячний, е, він починається на другий, другий новий місяць після зимового сонцестояння. І так само Імболк – це сорок днів від зимового сонцестояння. Це серединна точка між зимовим сонцестоянням та весняним рівноденням. Що вона в собі несе? Вважалося, що у саму найдовшу ніч на зимове сонцестояння Всесвіт, сонце і світло гине. А двадцять другого на сході сонця з'являються, народжується нове світло. І воно починає збільшуватися, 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 але воно мале, слабке. І саме першого лютого воно досягає такої сили, що може вже само себе підтримувати, само себе освячувати.
І тому саме це кельти і е, в Імболк і роблять. У кельтів був дуже цікавий обряд. Вони, до речі, хто кельтську традицію досі підтримує, вони так роблять. В цю, в цей день робилися з сухих гілочок ажурні сфери, схожі на новорічні, е, такі новорічні іграшки. Розвішувалися на гілках дерев. Всередині кожної сфери ставилася біла свічка. Вона запалювалася, і сфери світилися. І це було дуже красиво, коли в лісі, особливо в сутінках, розвішані такі ажурні сфери, і вони світяться. Друїди медитували на ці сфери. Справа в тому, що у друїдів храмів не було. Кельтська традиція, вона вважала, що храм, тобто місце, де людина спілкується з вищими силами, це або ліс, або печера. Тобто ліс і був їх храм. Вони спеціальних культових споруд не будували. Вони або в лісі робили всі свої богослужіння, або в печері. Медитація. Е, і вони будуть розвішувати оці е, сфери. Ті, хто пам'ятає традиції друїдів. Це е, перше. Друге. Не звертають уваги на те, що, що у давніх слов'ян це також було свято Громниця. Справа в тому, що е, в зимовий період над землею є влада великого бога Велеса, а влітку Перуна. Велес відповідав за землеробів, купців і жерців. Саме Велес давав таємні знання жерцям, щоб вони могли проводити обряд. А Перун – <clears throat> це був бог воїнів. І Велес спокійний. Він дуже полюбляє, коли все йде гармонійно, тихо, для всіх в благоприємному руслі, щоб е, всі відчували себе добре. Перун, він такий, що він може зробити грім, блискавку, буревій, е, ні з чого. І так само, як, е, при, ну, так само, як створив, так само і заспокоївся, і все зникло. І саме тому першого лютого роблять обряд громової свічки. На честь Велеса це береться біла свічка. Вона запалюється, якийсь час полум'я горить, для того, щоб Велес віддав цій свічці свою силу. А після того акуратно е, пальцями загашується полум'я. Це не є погано в даному ритуалі. Це не є погано. Чому? Тому що ця свічка має горіти далі. Коли ця свічка виготовляється, вона є захистом від будь-яких стихійних лих.
Тобто, якщо, наприклад, влітку починається якийсь буревій, навіть там землетрус, повінь, ну будь-яке природне лихо, запалювали знову цю білу свічку. І поки вона горить, хазяїну, його родині, його спорудам, його домашнім тваринам, його посівам нічого не загрожує. Ця свічка як створює захисний купол, який не дозволяє стихійним лихам зруйнувати те, що належить цій людині. А після того, як небезпека минула, її знову загашують пальцями, знову небезпека, знову запалюють. Тобто це оберегова свічка, вона навіть може запалюватися, а навіть якщо вона не запалюється, а, а лежить у будинку, то вона захищає будинок цілий рік до наступної громниці. Тобто це така технологія волхвів.
Що потім з цією свічкою треба робити через рік, якщо?
А от тоді можна вже її запалити, щоб вона згоріла повністю.
Угу.
А і нову виготовити на наступний рік, виготовити нову. Це дуже цікава традиція, але я вам що хочу сказати, що у слов'ян, у цю, справа в тому, що християнство не могло е, знищити те, що залишилося від давньої релігії, тому вони е, одне з втілень Велеса ототожнили з святим Макарієм. І це саме його дні. Але не, не, не тому. Справа в тому, що ще до прийняття християнства вважалося, що в цей день вогонь починає випромінювати добру силу. Яка... І що робили? Всю, все взуття клали біля пічки. Для того, щоб воно прогрівалося від вогню, а коли відкривалася пічка, щоб світло просякало е, взуття. І вважалося, що якщо в цьому взутті потім ходити, лікуються хвороби ніг. А якщо в цьому взутті їхати у подорож, то завжди буде вдала подорож. Тому першого лютого і другого е, все взуття, яке тільки було в домі, і літнє, і зимове, і все, воно все мало стояти біля піч, пічки, для того, щоб отримати силу вогню. Як силу вогню, так і тепло, яке цей вогонь випромінює. Це і ще один обряд суто слов'янський. Але <clears throat> не тільки слов'яни і не тільки е, кельти це свя... ці свята роблять. Навіть у Вуду в цей день свято, бо Бола де Ноеве, нове народження. У всіх духовних традиціях мір, миру, які, світу, у всіх духовних традиціях світу, які тільки існують, цей день є днем сили, він поважається. Наприклад, у Європі це фестиваль вогнів. Що роблять у Європі? Вони приходять у ліс або виходять у поле на галявину, ставлять білі свічки, запалюють, запалюють багаття, е- <clears throat> запалюють смолоскипи, тобто, щоб було багато різних проявів вогню.
І в Європі це має назву День освячення світла. Чому ми вже зрозуміли, бо у всіх традиціях всіх народів саме так світло може само себе освячувати. Тому вони багато світла роблять в цей день. А ще має назву дуже романтичну «Фестиваль пролісків». Тому що перші проліски з'являються у лісах і виходять з-під снігу саме першого лютого. Тобто це як знак того, що настане весна, що вже весна йде, що вже сили природи починають готуватися до весни. І саме цими свічками допомагають силам природи, щоб скоріше настала весна, і щоб в тому році, що настане, буде, було багато-багато врожаю. Як врожаю, ну, сільськогосподарські рослини, так і врожаю, наприклад, духовного, і е, щоб, наприклад, у купців прибуток був. був. Оце все якраз цими свічками і притягається. А ще інша назва свято смолоскипів, тому що деякі народи Європи, Скандинавія, наприклад, вони ходять по лісу з смолоскипами. Це також, вона символізує сонце, бо смолоскип, він же не торкається землі і не торкається вищого неба. Він між вищим небом і землею, як сонце. То це ініціатива, що сонце буде добре гріти, що сонце нарешті нас зігріє, що буде гарний врожай. Це такий смолос... ну, смолоскиповий хід, це насправді давній обряд сонця. От зараз ми дуже багато вже в соціальному плані почали робити шестя смолоскипні, то витоки цього це ми несемо сонце.
А, а що не радите робити в цей день?
Що в цей день? Ну, в цей день, по-перше, намагаються відпочивати і бути в колі сім'ї або найближчих друзів, яким ми довіряєте. Тому що оці всі сили світла, вони, як кажуть, вони дуже полюбляють, коли або гарна компанія просвітлених людей, або коли родичі одне одного поважають. Тому в ці дні ще й е, один із обрядів – накрити стіл, запросити тих людей, які ми хочемо запросити, і посидіти, поїсти. Е, наприклад, в Ірландії е, цей день має назву Свята Бригітта.
Угу.
День Святої Бригіти. Бригітта – це язичницька богиня дохристиянська, вона три, трьохлика була. Потім вона вже ввійшла і в християнство. Е, вона мала три е, втілення – світло, молоко і стіл, в якому багато їжі. І тому Ірландія, наприклад, у суботу, першого лютого, вона буде сидіти за столами. І вже зараз вони готують смачні страви, незвичні для цих столів. Ну, це так само і по всіх інших, і на громницю, і, і у нас сиділи родичі в кожній хаті, сусідів запрошували за стіл.
Це така традиція, стіл, розумієте, коли нормальні люди сидять за столом, за кожною людиною стоїть якась сила. І якщо люди налаштовані один до одного гарно, то всі ці сили об'єднуються і допомагають усім тим, хто сидить за столом. У давніх релігіях не було процедури благословіння та прокляття, наприклад, в тому самому індуїзмі. Тобто, якщо ти хочеш поблагословити людину, наприклад, волхв хоче поблагословити людину або брахман, треба просто прийняти запрошення на обід або просто попити кави. І в той, оце і є найсильніший ритуал, якому тисячі років усіх народів світу. А якщо будуть зібрані люди, люди за столом, які не бажають одне одному, а, то це застілля навпаки порушить діла, ну, справи у тих, хто е, сидить за столом. Тому вибирайте на оці, на оце свято тільки найближчих людей, до яких ваше серце налаштовано.
Я впевнена, що наші підписники обов'язково прислухаються до цих порад, тому що, ви знаєте, це наче якось так просто, а от відчувається в цьому така сила, енергія, такий якийсь взаємообмін. А от дивіться, а от знаєте, що дуже часто, от зараз мене таке от прийшло таке питання. Дуже часто люди, які недоброзичливі до нас, насправді вдягають маску і вдають, що вони доброзичливі. Не всі люди мають ще шосте чуття, щоб відчути, так? І не, не можуть розрізнити, що це маска, а людина недоброзичлива. То як можна виявити саме таку людину, щоб вона не опинилася з вами за одним столом?
А для того, ну, наприклад, в ведичних традиціях є такий обряд. Все пропонується абсолюту, який створив світи, першоджерелу всього. Тобто, якщо ви накриєте стіл і запропонуєте те, що там є абсолюту, щоб воно перетворюється на прасад відразу, то тоді, якщо людина недоброзичлива, то вона ні на кого не може вплинути. Тобто вона відразу або піде, або взагалі не прийде. Вам тільки треба запланувати, що ви будете цей стіл пропонувати найвищій силі, і відразу ті, що за неї стоять недоброзичливі сили, вони це відчують і скажуть, ми туди не підемо.
Угу.
І зроблять так, щоб ця людина не прийшла, там якісь справи в неї виникли в іншому місці, а вона так і не прийде.
Тобто обставини складуться так, що ця людина не буде на, на, на цьому дійстві.
Так.
Бачите, як насправді все просто в наших предків було, не потрібно видумувати велосипед, правда?
Не треба видумувати, наші предки все знали, давні люди все знали, і природа, вона насправді гармонійна і проста.
Пане Ігор, надзвичайно вдячні вам, що прийшли до нас в студію, поговорили про таке цікаве свято, не тільки зі сторони кельтської культури, як свято Імболк, але і з різних інших культур, в тому числі і слов'янської. Я впевнена, що всі, хто нас дивиться, а нас подивиться сьогодні дуже багато тисяч людей, скористаються вашими порадами щодо того, що потрібно робити і що не потрібно робити в цей день. Я вам дякую. Нагадаю, що як, можливо, ви хочете замовити якісь обряди в цей день саме у майстра Раокріома, контакти ми лишимо в описі цього відео.
Дякую.
Не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Дякую всім. До зустрічі.